Привіт! Сьогодні у нас нова карта дня. Отак швиденько перетасуємо, не будемо тягнути час. І зараз ми виберемо отак швиденько здвинули і взяли карту. Так, це 15-й аркан. Карта називається «Диявол». Залежність, спокуси, ілюзії влади. На троні сидить демонічна фігура Бафомет з козлиною головою, крилами та палаючим поглядом. Перед ним оголені чоловік і жінка, прикуті ланцюгами, але ці ланцюги достатньо вільні, щоб зняти їх. У них роги, ознаки того, що вони вже частково заражені його впливом. Атмосфера темна, гнітюча, матеріальна. У прямому положенні це про залежність, спокусу, обман, тіньові сторони, одержимість, токсичні зв'язки. Пастка бажання – ти відчуваєш сильний потяг до чогось або когось, але це не дає свободи. Матеріалізм і контроль. Ситуація, де домінують гроші, секс, влада, страх. Токсичні зв'язки, стосунки, де є маніпуляції, ревнощі, залежність. Внутрішній демон, старі звички, страхи, вади, які не дають рухатись далі. Самообман, людина не бачить або не хоче бачити, що в'язень – це вона сама. Це карта ілюзії, ти наче зв'язаний, але ключ у тебе. У перевернутому положенні про звільнення, усвідомлення, вихід із залежності, прозріння, внутрішню трансформацію. Розрив із залежністю, ти починаєш бачити правду та вихід. Пробудження, розуміння, що ситуація тримала тебе штучно, втрата влади маніпулятора, людина або система більше не керує тобою, втеча від тіні, початок духовного очищення, але ще нестабільне. Це вже не страх, а шлях до визволення. Стосунки прямо пристрасть, одержимість, токсичні зв'язки, ревнощі, контроль. Перевернуто звільнення від нездорових відносин, прозріння, очищення. У роботі та фінансах прямо залежність від грошей, жорсткий контроль, маніпуляції, продаж душі. Перевернуто зміна цінностей, пошук вільного шляху, розрив із токсичним середовищем. Символізує архетип, темна сторона. Той бік у нас, який хоче мати, контролювати, спокушати, але не давати свободи. Його не треба боятися, його треба усвідомити. Порада карти. Ти не в'язень, якщо сам знімеш ланцюг, але спершу поглянь у вічі своїй тіні. Дякую за увагу. Побачимось завтра.